Привіт, народ, з вами кінокритики. Тут ми копаємось у фільмах, шукаємо логіку або її відсутність і стібемось з кінофільмів. І сьогодні в нас не просто черговий фільм про скрипучі двері, ляльку з поганим характером і латинські молитви, а та сама стрічка, що в свій час змусила людей боятись темряви знову, та й породила цілу кінофраншизу, де демони з'являються частіше, ніж актори другого плану. Режисерське крісло зайняв Джеймс Ван, австралійський батько таких дітищ, як Пила, Астрал, Анабель і Аквамен, так як іноді він зраджує жахам заради акул. Сценарій же написали Чад та Керрі Хейс, яким, схоже, подобається копурсатись в чужій білизні, так як вони взяли реальну справу з архівів Ед та Лорейн Ворен, справжніх дослідників паранормального, та що цікаво, вони й приклали руку до фільму «Будинок воскових фігур». Сам фільм заснований на реальній справі родини Перонів, які в 70-х роках дійсно стверджували, що в їхньому будинку мешкає щось паранормальне, де Ед та Лорейн справді брали участь у вигнанні зла, хоча сам процес у фільмі сильно драматизований. Та що цікаво, дві справжні сестри з сім'ї Перонів були присутні на знімальному майданчику, а у самому фільмі ми зможемо побачити і справжню Лорейн Ворен, яку залишили як великодку. Тож сьогодні ми копаємось у моторошному лайні, знаходимо секрети та пасхалки, залишені режисером, стираємо сліди мотивації в демона і шукаємо, чому стрічка все ще вважається золотим стандартом горору. Та чи витримає фільм перевірку часом, давайте розбиратись. Це кінофільм «Закляття». А стрічка бере свій початок у 68-му році, де відомі дослідники паранормального Ед і Лорейн Ворен розслідують справу, пов'язану з лялькою на ім'я Анабель Кас.
Каміла звернулася до медіума, і вона розповіла, що в цій квартирі померла дівчинка Анабель, їй було 7 років. З нею ніхто не дружив, а їй подобалась моя лялька.
Надалі дівчата на прохання привида в силу своєї доброти й не дуже здорового глузду дозволили вселитись у ляльку, після чого почали відбуватись дивні речі.
Скучили за мною?
Погляньте, це ж переслідування. Вона божевільна.
Також ми чуємо, що це був не привид, а демон, і вони вселяються не в предмети, а в людей.
Він хотів вселитись у ваші тіла.
От трясця.
Та це все виявляється лекцією, де Лорейн з Едом розповідають про справу Анабель, де ми чуємо, що наших головних героїв називають як типових учасників битви екстрасенсів.
Нас називають демонологами, це один з варіантів, уфологи, мисливці на привидів.
Шизоїди.
І взагалі до біса й не зрозуміло, чому знятий матеріал, що вони показують, виглядає так якісно, хоча пізніше в схожій сцені, де вони показують кадри екзорцизму, вже буде вінтажний фільтр, та й що це за коледж, де викладають демонологію, що це за заняття, та що взагалі тут до біса відбувається.
Втюхачі паранормального.
Та щоб надалі ми не відволікались, давайте коротко про головних героїв, бо тут їх до біса багацько. Ед та Лорейн Уоррени, учасники битви екстрасенсів, Кароліна та Роджер, батьки п'ятьох дітей, що не мають критичного мислення, найстарша донька Андреа, до якої підкатуватиме яйця помічник Воренів Дрю, Ненсі, що любить знущатись, Сінді, що мріє знімати тіктоки, тому любить битись головою об шафу, Ейпріл, що має уявного друга, який хоче всіх вбити, та Крістіна, яку дістають всі, навіть демони. А також згодом приєднається й офіцер на ім'я Бред. А тим часом у фільмі пройшло 3 роки, і дія переноситься до сім'ї Перон, що переїжджає у нещодавно куплений будинок.
Седі, ходім.
Давай. Та що з тобою? А ну дивись, як хочеш.
Під час облаштування молодша донька знайшла музичну шкатулку, а з настанням вечора п'ять доньок грають у варіацію схованок з зав'язаними очима та плесканням в долоні.
Дівчатка, ви ж будинку не знаєте, хтось точно пораниться.
Все добре, все добре.
Надалі під час гри вони ламають у шафки стіну, де знаходять вхід у підвал.
Дівчатка, туди не спускатись. У нас є додаткова площа.
Як колись казав мій батько, якщо вже кудись зазирнув, готуйся побачити сідниці.
З настанням ранку мати знаходить синці на своєму тілі, а доньки скаржаться.
Я змерзла.
А ще у мене в кімнаті цілу ніч смерділо так, наче хтось помер.
Карл якийсь дивний. Мені здається, чи він наче мертвий.
Не більше, ніж зазвичай.
Та поки Роджер оглядає речі у знайденому підвалі, Кароліна помічає, що всі годинники зупинились о 3:07.
Роджер?
Що?
Він зупинився о 3:07 і в коридорі так само.
О, Неде, це дивно. Усі годинники зупинилися о 3:27. Зазвичай це 3:07, але чорні завжди запізнюються.
Та надалі розмову Роджера з Кароліною відволікає дитячий крик.
Ейпріл! Що таке?
Що сталося?
О, Боже!
Такий молодий, навіть не встиг полизати яйця.
Та чому до біса собака? Це перший і єдиний персонаж, якого шкода, бо як тільки родина переїхала, собака відмовилась заходити в цей будинок, і це єдиний персонаж з мозком у цьому фільмі. Та далі дія переноситься до будинку Воренів, де Ед показує прокляті предмети, і ми бачимо мавпу. До речі, треш огляд фільму «Мавпа» по Стівену Кінгу є на каналі, де присутні порівняння з оригіналом. Також не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар, тим більше, коли це лише четверте відео по рахунку, а ваша активність впливає на розвиток каналу. Якщо бажаєте підтримати створення контенту, то посилання на монобанку в описі до відео або QR-код на екрані, а також можете стати спонсором на Ютубі та переглядати відео на 2 дні раніше. А якщо вам сподобається закляття, то подякуйте демонам та напишіть коментар, вони працюють над франшизою краще, ніж сценаристи «Форсажу». А в цей час Ед пояснює, чому вони зберігають прокляті речі.
Ми забираємо зброю з вулиць. Ліберали, інтелектуали, борці за мир, ідіоти!
Надалі Ед показує ляльку Анабель, що справді була трепічою лялькою, яку ви можете бачити на екрані. Та тим часом ми дізнаємося, що щось не дуже приємно трапилось з Лорейн під час сеансу екзорцизму, і скажу по секрету, ми до біса й не дізнаємось.
Дякую, сука, ти гнилорота.
А ми повертаємось до будинку Перонів, де відбуваються дивні речі, а донька Сінді ходить уві сні.
Такого вона ще не робила.
Відкрити їй вже ті двері нахуй, вже розіб'є лоба собі, блядь.
Що стане зрозуміло далі, головна помилка в цьому фільмі, що ніхто не викликав бабусю з яєчком і освяченим віником. Та надалі Роджер помічає все більше синців на дружині, а наступного дня найменша донька Ейпріл завела собі друга на ім'я Рорі.
А з ким ти розмовляєш?
З Рорі. Він мій новий друг. Коли музика закінчується, його видно за спиною у дзеркалі.
Сходи до психолога. Серйозно.
Вона таки не бачить Рорі та грає з Ейпріл у ті самі хованки.
Ха!
А ти свою хустинку зняла, я виграла.
Ти перебздів.
А ти не добзділа.
І я можу сказати одне: це офіційно єдиний випадок, коли гра в хованки закінчиться екзорцизмом.
Ти маєш перерізати йому горлянку. Ще чого? Ти хочеш вигнати демона чи ні?
Та вже ввечері Роджер повідомляє, що поїде у Флориду по роботі, та його не буде тиждень, а вночі відбувається бісовщина.
За дверима щось стоїть.
Дивись, тут взагалі нікого немає.
Трясця його матері!
На крики збігається вся сім'я, яка намагається заспокоїти Крістіну.
Сказала, що збирається вбити всіх нас.
О, ні, знову море крові.
З настанням наступного дня нам показують битові справи Воренів та Еда, що прийшов до людей перевірити паранормальне, але замість цього косплеїть Шерлока Холмса, про що ми поговоримо через хвилинку.
У вас із труб вода протікає, і вітер дме крізь розбите вікно. Дошки розбухають і труться одна об одну. А по будинку звук розносили труби. Бо вони у вас всюди.
Годі понти ганяти, сука!
А в цей час Кароліна в будинку чує дивні звуки, починають падати картини, самостійно відчиняються двері, а на погрози вона отримує по шапці.
Якщо там хтось є, я вас замкну.
Тікай, сука! Тікай!
Та на цьому це не закінчується, бо в цей же момент Сінді знову б'ється головою об шафу.
Ходімо спати.
А це розбачити ніяк не можна.
Ні, не можна. Це видовище тепер назавжди буде з вами.
І що не дивно, знаєте, що страшніше за демона в шафі, порахувати, скільки спін-оффів народилось після цього фільму. Та повертаючись до стрічки, ми знову бачимо Воренів, що ведуть лекцію паранормального та розповідають про справу фермера, що був одержимий, про сльози кров'ю та як він ідеально говорив латиною.
І крім того, по його тілу почали з'являтися перевернуті хрести.
Надалі ми чуємо ще є три стадії, як демон заволодіє вашим тілом. Перше — це вторгнення, як шепіт голосів, гуркіт дверей та інше.
Бекі, це твоя скриня.
Що?
Я хочу, щоб ти мене торкнулася.
Гаразд.
Далі пригнічення, коли демон обирає собі психологічно нестабільну жертву.
О боже, цей демон просто мерзотник. Чому ти покинув мене? Тому що я матюкався? Навіть під час молитви. Амінь, щоб тебе.
І наостанок оволодіння.
Він закручений шоколадний кренделик. Я не хочу смоктати член.
А у цій сцені серед глядачів на першому ряду можна побачити справжню Лоррейн Ворен, жінку, на чиїх реальних подіях базується фільм. Це її коротка, але значуща поява у цьому фільмі. Також ми помічаємо у залі Кароліну, що після лекції підходить до Воренів.
Ви щось хотіли?
У моєму домі відбувається щось жахливе. Ви могли б подивитись?
Але я розумію. Упевно, цьому є раціональне пояснення. Будь ласка, вони білі. Ми подумали, якщо ви чорний, то ваші привиди – це податкові копи-расисти.
Та далі по приїзду до будинку Ворени чують, що відбувалося, і розуміють одразу, що тут майже реаліті-шоу про виживання у багатодітній родині, тому приступають до роботи.
Це я навмисно зробив, щоб двері не грюкали, бо інакше.
Так вони глузують зі Святої Трійці.
Давайте трішки відійдемо від фільму. Загалом вся стрічка виходить з припущення, що будь-який скептицизм підірве жах у фільмі, тому він майже відсутній. Щойно Ед і Лорейн потрапляють до будинку Перронів, ніхто навіть на півсекунди не сумнівається, що демони реальні, знаходяться в цьому будинку і відповідальні за всі дивні події в цьому ж будинку. Хоча до біса самі Ворени декілька сцен тому показували розслідування та навички Шерлока Холмса, що нібито примарний голос у будинку був просто скрипом підлоги, але тепер, коли ми побачили, що Ед і Лорейн шукають логічні пояснення, тепер цього можна до біса й не робити. Вони ще не встигли зайти в будинок, одразу відчули демона, не перевіряючи нічого. Так, є запах гнилого м'яса, але ніхто не перевіряє, чи не застрягла десь мертва тварина. Вони зв'язали двері мотузкою, бо вони били 3 рази, і це одразу демони. Взагалі перевірте, можливо, ви просто не закриваєте двері і гуляє сквозняк.
Це ся міцна аргумента.
А тим часом у фільмі Ед розпитує сім'ю, де ми чуємо, що вони всі кошти вклали в будинок, через що не можуть переїхати, тому через декілька сцен взагалі переїдуть у мотель всією сім'єю з 7 осіб.
Яка тупість.
Але в цей час Лорейн, опитуючи Ейпріл, знайомиться з Рорі.
Дідько!
А ми повертаємось до стрічки, де Ворени кажуть, що будинку потрібен сеанс очищення, просто кажучи, як би тупо не звучало, екзорцизм будинку.
Але я думав, що таке можна тільки з людьми робити.
Після всього ми чуємо, що переїзд не допоможе і дух буде слідувати за ними, а вже ввечері Ед переслуховує запис, зроблений в будинку.
Слухай. Розповідайте. Її не записало.
Та Лорейн також не сиділа, склавши руки, тому знайшла інформацію, що будинок збудований Джадсоном Шерманом, дружиною якого була пов'язана з відьмацтвом. Внаслідку вона народила йому дитину, а на сьомий день
Вона побігла до води, вилізла на дерево, проголосила сатану своїм богом, прокляла всіх, хто зазіхав на її землю, і повісилась. Офіційний час її смерті 3:07 ночі.
Сумна історія. Закурити є?
Також ми чуємо історію хлопчика на ім'я Рорі, що жив з мамою у 30-х роках, і він пішов в ліс і не повернувся, через що мати зробила самогубство в підвалі, але це ще не все.
Ще був хлопчик, який втопився у ставку. Він жив десь отут. І служниця з будинку неподалік. Вона теж наклала на себе руки.
Сили небесні!
Вони жили на її землі.
А вже з настанням ранку Ворени разом з командою прибувають до будинку.
Швидко знайшли?
А як же?
Дрю, це офіцер Бред.
Бред Гамільтон, Гаррісвіль, поліція Роуд-Айленду.
Надалі під веселу музику вони встановлюють обладнання і нам чомусь нічого не кажуть про те, що відбувалось вночі, тому давайте пофантазуємо самі.
Що?
Та поки ми на хвилинку відволіклись, помічник Дрю вже підкатує яйця до Андреа.
Сильна штука, правда?
Які ці смертні дурні.
Надалі Ед, розставляючи святі предмети, говорить важливу інформацію та що він не вірить в вампірів.
Чорт, чувак, це відстій.
Та далі знову починає гуляти сквозняк, тому вони намагаються зняти спілкування з привидом.
Дайте знак, що ви хочете вийти на контакт.
В ітозі нічого не виходить, тому дія переноситься на наступний день, де Лорейн бачить силует у будинку, підіймається туди, поки в цей час з Кароліною відбувається бісовщина.
З вами все добре?
Все нормально.
Вас нудить?
У шлунку трохи закрутило.
В цей час Ед говорить з Роджером, і зараз ми мали би почути пояснення, що до біса за неприємність сталася тоді з Лорейн, та все, що ми почуємо, що під час однієї справи та екзорцизму Лорейн щось побачила, що залишило на ній невиправний слід.
Ми повернулись. Вона пішла у спальню, замкнулась там, не розмовляла, не їла і не виходила звідти тиждень.
І що воно таке?
Я не знаю.
Чорт, чувак, це відстій.
Радує хоч те, що вже увечері офіцер лякається до всирачки.
Це вона мене примусила.
Ед?
Це вона мене примусила!
Мене волосся на лобку встало дибом.
А Сінді знову ходить уві сні й прямує битись головою об шафу.
Фотографують не її.
Що ви маєте на увазі?
Що з нею хтось є.
Бачиш це? Ненормально.
Вона прагне уваги.
Сінді заходить в кімнату, що зачиняється, та поки герої намагаються дістатись кімнати, в яку зайшла Сінді, вона ховається.
Куди вона поділась?
Вікна зачинені.
Де моя донька?
Я не знаю.
В ітозі її знаходять за стіною шафи, яке найкраще рішення в такій ситуації. Вірно, туди згодом залазить і Лорейн.
Бадабум.
В цей час, поки Ед шукає, як витягнути Лорейн, її напрягає явно не дуже дружелюбний привид.
Він мене б'є, він мене дусе.
Вибравшись, вона розповідає, що привид змусив мати вбити свою дитину та повішатись, і те ж саме хоче зробити з Кароліною, саме тому в неї синці, але тут...
Хай йому грець.
Отче. Отче.
Ну ти бачив? Бачив?
В подальшому Ед відправляє сім'ю в мотель, поки сам проявить плівку, на яку все було знято, та передасть її священику.
Знаєте що? Мене від нас нудить.
А в цей час Лорейн, мабуть, десь курнула зайвого.
Це допомагає мені прикликати демона. Дуже гарна трава.
І від цього надалі її все більше починає бісойобити.
Я бачила видіння Джуді під водою. Я розумію, що це попередження.
В цей час, поки сім'я зупинилась у мотелі, священик каже Воренам, що є проблема, бо сім'я не похрещена, але в ітозі він погоджується.
Ідіть з миром, виродки!
А в цей час вдома Воренів, гуляючи по будинку, їх донька чує дивні звуки, тому що демон завітав у гості. Надалі Лорейн, як справжній медіум, каже, що щось сталося, тому вони прямують додому. Та не розслабляється і сім'я Перонів, бо Кароліна взяла двох доньок і поїхала до будинку, і при тому від неї несло гнилим м'ясом.
Мамо, куди ми їдемо?
До дупи!
Ворени разом з офіцером дістаються будинку, де нам наганяють саспенс.
Роджере! Ану, відійдіть!
Всередині Кароліну вже якогось біса тримають Роджер разом з Дрю, не даючи вбити дітей, та вони намагаються витягнути її на вулицю.
Вона не випустить її.
Що? Як це?
Я не знаю.
Надалі помічник залишає Крістіну в автівці та йде шукати другу доньку Ейпріл, поки в підвалі герої намагаються зупинити одержиму Кароліну, що виходить не дуже ефективно.
О, господи!
Ед хоче визвати священика, а Лорейн каже, що Кароліна не протримається до його приїзду, тому...
Це зроблю я.
Взагалі не зрозуміло, чому так званий мірянин, що ще й працює з церквою, може робити екзорцизм, при тому його і не хвилює, чи це спрацює, а тим більше реакція церкви. Поки Дрю все ще шукає Ейпріл, Ед починає проводити обряд екзорцизму.
В ім'я Отця, Святого Духа, потрібно ще троє білих людей. Пейтон Меннінг, Пейтона Меннінга.
В цей час Дрю все ж знаходить Ейпріл під підлогою, не знаю до біса навіщо вона туди залізла, але в цей час екзорцизм йде трішки не по плану.
Ну, гаразд. Та заспокойтеся. Даху, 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 даху. Ти подумав, що я в неї стрілятиму? Ні, я лише вдарю її стволом, щоб ослабити.
Одержима Кароліна явно розумніша за наших героїв, бо починає лізти за Ейпріл після того, як Дрю кричить, що вона під підлогою.
Бешіба! Силою Слова Божого! Я відправляю тебе до пекла, нечисть!
Мені досі не зрозуміло, чому Ед затягував, якщо тобі до біса залишилось сказати одне речення, то зроби це одразу.
Уміння говорити ще не робить тебе розумним.
Але у нас тут же ж саспенс, де Кароліна згадує моменти з сім'єю, що не можна здаватись тому.
Ти казала, вони сенс твого життя.
Це так огидно. Не можу відірватися.
Надалі ми бачимо щасливий кінець, Кароліна виходить назовню, її синці зникають, сім'я об'єднується, за чим мило спостерігають ворони.
Це тебе протягом продуло? Я не знаю.
Саме так закінчилось закляття, і судячи з фільму, екзорцизм це коли мужик із хрестом просто кричить. Та насправді фільм в свій час був в багатьох сенсах проривним для жанру жахів, але зараз, коли все, що ми бачили у закляті, використовується у кожному другому жахастику, він відчувається як просто середній фільм. Багато критиків порівнювали закляття з екзорцистом чи полтергейстом, але в цих фільмах персонажі чіпляються за раціональність, поки ситуація не загострюється до такої міри, що вони більше не можуть вірити в раціональне. У закляті Перони це мрія циган, бо це люди, яких практично не потрібно переконувати, щоб вони хоча б в щось повірили. Зараз це той же самий фільм, що задав тенденцію, яку всі використовують у своїх фільмах, і не дарма він став культовим. І я люблю цей фільм, та він досі виглядає чудово, хоча і не так моторошно. А я дякую вам за перегляд та за те, що додивились це відео до кінця. Не забувайте коментувати, якщо сподобалось, підпишіться, поставте вподобайку, якщо бажаєте підтримати створення контенту, то посилання в описі до відео або QR-код на екрані. А вам, звичайно, мирного неба над головою, бережіть себе та своїх близьких, і наостанок.
Добраніч. Любі нігери.